Всім привіт, дівчата! Подивіться, скільки я нав'язала шапок на машині. І вирішила, що, напевне, вже я маю право записати класний, корисний відеоурок, майстер-клас по в'язанню ось таких шапок біні на в'язальній машині. Це базова шапка, яка підходить всім, в'яжеться дуже швидко, за годину часу у вас буде зв'язана ось така шапочка і вже зшита. Але якщо ви в'яжете на потік і вам треба їх багато, моя вам рекомендація така, як робила я. Я відв'язувала заготовки, збирала макушечку і далі за серіальчиком сиділа собі і зшивала. От, окрім цього, я ще до таких шапок в'язала ось такі шарфи. Шарфи зв'язані резинкою 2х2, тому що все-таки промислова резинка, вона стягує полотно, і от саме для шапок супер. Але для шарфа хочеться більш такої пластичності, тому ми з вами сьогодні зв'яжемо і шарфик, і шапочку. Загалом на такий комплект, на такий набір вам потрібно, ось дивіться, на шапку, ну, розраховуйте 100 грам і на шарф 350-400, все залежить від розміру, можете навіть і в 300. Ну, моя така рекомендація взяти 500 грам, 500 грам і зв'язати, секунду, показую, що. Та-да-да-дам, мітинки. Це я в них ходжу. І ось, і зв'язати ще мітинки. Коротше, загалом на набір мітинки, шарф і шапка вам потрібно 500 грам меріноса. Далі. Шапки зв'язані в 5 складень. В 5 складень це на зиму, можна сказати, ось так. Якщо вам не потрібно прям тепла-тепла, то можна робити в 4 складення. От на весну ідеально в 4 складення. Дивіться, я буду в'язати з меріноса. От в мене є ще синій мерінос. Ось дивіться, я з такого синього меріноса, з якого буду в'язати, зв'яжу ще шарф і шапку. І вам покажу. От, але в В самому описі я вам розкажу все по вазі, скільки ваги, скільки грам, боже, скільки грам, на що пішло. І оці шапки, дивіться, я в'язала із суміші з альпакою, з меріносом. Коротше, були в мене різні залишки на бобінах по 100 грам, по 200, по 50, по 70. І ви знаєте, я отак просто по кольорах собі дивилася, ага, це, все, взяла і погнала. Класно. Ну, звичайно, в мене тут вони йдуть в два складення, тому що тут пряжа 800 метрів, здається, в 100 грам. Коротше, 400 метрів, якби отак виходить, да? Вам треба зміксувати. 350, 400, 300 і, значить, як це в мене все проходило, вся ця картина <laughs> мого в'язання. Це отак, знаєте, набрала, наприклад, я відпрацювала мерінос. Ага, я так, знаєте, вже собі по товщині дивлюся. О, ну, типу, клас, да, все підходить там, да, по толщині. Набрала там петлі і погнала. Відганяла там, відігнала там 50-60 рядів, зрізала полотно з машини, подивилась, підрозтягнула, вже на себе підклала, дивлюся, там на 2-3 петлі треба зменшити. Там, тобто, ну, не на 2-3 петлі, там на 2 звідти, 2 звідти, голки. Зменшити. Все. Ой. Все, взяла, коротше, зменшила і погнала. Оці взагалі з альпакою, ну просто, просто нереальна, нереальна. Я вам хочу показати взагалі, щоб ви розуміли якість, дивіться, полотна. Ось, оце, ну, це просто, це таке кайфушне полотно, воно з ворсинками, воно просто нереальне, вони такі круті. Це скарб, <laughs> це просто скарб. І виглядають, ну, просто класно, теплесенькі, ну, офігенні. Я вам зараз покажу взагалі мікси. Подивіться, я робила отут в мене, значить, і тут є і мерінос, і альпака. Подивіться, це мікс сірий. Значить, тут що в мене було? Одна ниточка 800 метрів, мерінос з альпакою, а потім одна ниточка 1500 метрів сіра меріноса і одна ниточка 1500 метрів чорного меріноса. І просто подивіться, який офігенний получився міланж. Ну, це просто кайф. Взагалі можете, знаєте, як, типу, унікальні робити собі міланжі. І у мене, до речі, теж позалишалося меріноса, знаєте, десь, ну, отак по грам 20, по 10 на бобінках в одну ниточку, і там все. І бузок, і зелений, і такий, знаєте, типу хаки колір, і червоний, червоний темний, і розовий. І, ну, коротше, я оце вже сиджу, чекаю, сьогодні п'ятниця, <laughs> завтра вихідні, і я сяду отак просто, знаєте, берете собі мерінос, робите такі офігенні меланжі, і ваші шапочки, ну просто куколки. Подивіться, зараз ще хочу вам показати. Взагалі, дивіться, теж який класний вийшов суміш. Тут, значить, тут іде типу кофе з молоком, да, тут більше сірого, а потім я додала, вже сірий закінчився, додала білого. Нічого, знаєте, не розраховувала ні по рядах, нічого. Отак дивлюся, ага, плюс-мінус там вистачає. Да? Я погнала, дивлюся, там закінчується все, ця ниточка закінчилась, під'єднала другу по кольору і погнала. І взагалі теж подивіться, який міланж. Це тут коричневий, чорний і сірий. Ну просто, просто кайф, просто офігеть. Ну, дуже круті шапки, теплі, класні. А це мерінос з махер, здається, і шовк. Просто в мене дві бабіни, і вони теж тут дві нитки. Не повню метраж, все залишу в описі до відео. Буду в'язати тут шовк в складі, і вона, до речі, промислову резинку, ви бачите, держить хорошо. Але, ну, сам факт, звичайно, якщо у вас іде мерінос, чистий мерінос, вона, от ви бачите, да, більш така пластична. До мене подзвонили, і я вам не встигла показати, ось саме приблизити і показати вам ось шапка з мерінос, шовк і мохер. Дуже класно, і це не з подовженою макушкою. І ось так. Бачите? До речі, взагалі ці шапки, вони ж універсальні. Вони підходять як чоловікам, так і жінкам. Далі просто все залежить, звісно, від кольору, від подовженої маківки, тому що все ж таки не всім чоловікам іде оця видовжена маківка, але, ну, це все індивідуально, треба міряти. Ось, наприклад, це теж би підійшла для чоловіка. Можна просто так чуть-чуть ззаду собі закласти. Буде круто, буде круто. Тому, дівчата, що я тут вас дрочу, <laughs> да? Пішли вже зараз і будемо в'язати. В'яжеться легко, просто, от, ну, Скільки я зв'язала. До речі, дивіться, о, чуть не забула. За місяць часу я почала шапки в'язати десь на початку грудня. Ну, з кінці листопада я зв'язала пару штук, це було пробних, яких я зараз ходжу, і це мітинки я собі зв'язала. А потім, значить, я в'язала, думаю, подивилася, мені вони так сподобалися, взагалі не збиралася їх в'язати на наявність і продавати, але воно мені так сподобалося. І я така подивилася, у мене тих залишків меріноса, я їх усі там, ну, коротше, різні там, мерінос, альпака, всі тонкі, да, і вся бабінка. І я така кинула оком, знаєте, подивилася, що це десь буде, ну, напевне, на 100 шапок або навіть і більше, розумієте? Я така сіла і думаю, тю, Катя, пора робити бізнес. Давай, в'яжи. <laughs> І нав'язала, значить, дві. Дві я відправила на рекламу. Це 4. Так, 4. 6, 10, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 3 і 2 дома ще сушаться. 25 шапок. 25 шапок я зв'язала за місяць. І це, ну, це я не кожен день в'язала. Це так, ну, от знаєте, так сіла, там 5-7 шапок отшурувала, за вечір їх зшила. Ну, якщо ми беремо з вами, от прям хто, от навіть я рахувала, якщо, допустим, у мене пішов бізнес, <laughs> і мені треба там 100 шапок зв'язати за місяць, то це от easy. Я їх в'яжу отак, лігонечко. Лігонечко в'яжу 100 шапок за місяць. Тому, дівчата, машиністочки, все у ваших руках, мої куколки. Сідаємо і в'яжемо. <laughs> Ну що, ну пішли. Сьогодні ми будемо в'язати шарф і шапку. Можливо, ще мітинки. Подивлюся. Подивлюся, можливо, ще зв'яжемо і мітинки, от прям класний набір. От. Ну що, погнали? Дівчата, всім привіт! Будемо в'язати з вами шарфик. Ось моя машина, 5 клас. У мене щотчик я виключила, щоб не рахувало поки що. Налаштування на нулю і римське 1. Ви ось тут рычажки на N англійське. Ви всі дивіться у своїх машинках, я не знаю, які у сільверах, тому я показую, все в'яжу на своєму бразеру і показую відео. Ось дивіться, тут у нас на 5, І тут у нас на пі. Зараз ми будемо робити те, що ми будемо розбирати голки на шарф. Значить, на ширину шарфа, яка в мене, мені потрібно 51, 0, 51. Ось у мене 50. Де воно? Ось, да? І одна. Я видвигаю всі голочки. Зараз я вам покажу. Ось, видвинула всі. Ширину свого готового шарфу і довжину наберу вам. Ось беру лінійку, яка через дві петлі, і розділяємо. Бачите, ось так, 2 через 2. Розділяємо наші петельки. Ой, не петельки, а голочки. Ось. І по нижній фантурі. Ось дивіться. Дві посередині з дві. Ось, бачите? Одна дивиться навпроти цих. Якщо ми з вами зараз видвинемо ці голки, от ви бачите, як вони заходять. Да? Це ці, що у нас засунуті сюди. Ось, дивіться, я їх видвігаю, щоб ви наглядно подивилися, як у вас мають бути. Тобто дві голки по нижній фантурі повинні бути посередині двох голок по верхній фантурі. Далі беремо ось так лінієчку, підтягуємо наші голочки. Ось, видвинули наші голочки. Все в нас добре. Що ми робимо далі? Далі ми з вами проводимо кареткою для того, щоб наші голочки стали всі на місця. Коли наші голочки стали на місця, ми підкладаємо ще одну голочку, ось тут по нижній фонтурі, для того, щоб коли ми будемо робити набірний ряд, щоб вона гарно у нас все набралося. І далі, подивіться, що ми робимо. На H фантуру і на четвірочку. Ось тут на четвірочку, ось такий тут є рычаг, ми на четвірочку його переводимо. Все, зробили. Можемо нашу кареточку вернути на місце. Тому що я люблю в'язати, починати в'язання справа наліво, а не зліва направо. Ну, це вже індивідуально у кожного як. Ось, дивіться, бачите, ця виходить, коли ми з вами висунемо наші оці дві петельки, да? Дві, тобто голочки, ось буде наша одна підставна голка, яку ми потім на місце її покладемо. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми будемо робити те, що будемо в'язати. В мене тут мерінос в два складення, не пам'ятаю зараз, яка там просто щільність у нього, але Свій ось цей червоний шарф, який ви бачили у відео, я в'язала із меріноса в 4 складення. І так само набирала 51 051 і в'язала 600 рядів. Ну що, поїхали, зараз будемо з вами робити перші наборні ряди. Ось, дівчата, в мене 0, тут у мене римське 1. І що я зараз ще буду робити, це я повинна переключити на H4. Ось. У нас голки ось тут зміщаються трішки, ви можете подивитися навіть, як вони зміщаються. Ось дивіться, бачите, я витягнула там і ось тут, бачите? Це для того, щоб зробився ось такий оцей краюшок наборний гарний. Все, передивіться, щоб тут у вас не було випадково ще одної третьої, щоб ви не зачепили. Все подивилися, все добре, да? Рахівничок на нулі. Наш ось ця така штучечка в мене, яка відповідає за те, коли ми ведемо кареткою, вона чіпляє наш рахівничок. Ось, і будемо зараз заводити нитку у нашу каретку, у наш місточок, який для двохфонтурного в'язання. Ось. Так, у нас каретки, щотчики на нулю. Ми заводимо нашу нитку і проводимо один ряд. Придержуємо хвостик, щоб нікуди наша ниточка не втекла. Провели наш ряд. Ось так подивіться, як має виглядати ваш набірний ряд. Що ми робимо? Ми чіпляємо нашу гребінку і грузи. Наша з вами резинка, взагалі, не наша з вами, взагалі резинка, вона любить хорошу оттяжку. Тому не забувайте про це, все, що маєте, всі грузи, всі чіпляємо. Ну, звичайно, без фанатизму. Якщо ви в'яжете там резинку англійську з кідмохера, то, звичайно, вам аж прям сильної такої відтяжки не треба. Це все індивідуально, якщо ви в'яжете, ви 100% будете відчувати. Ось, значить, гребіночку нашу вчепили, тепер навішуємо наші грузики. Зараз я навішу грузи. Великі я вішаю по бокам і посередині малесенькі. Навішали малесенькі грузики. Далі, також, коли вже я пров'язую там 20-30 рядів, я ще чіпляю такі коготочки, вони називають їх, та? Чіпляю їх там на резинку, на саме полотно по краям, для того, щоб класно пров'язувались краєві петлі. Після того, як ми це все зробили, ми перевіряємо, щоб ніде не запуталася за наші кілочки наша нитка, і включаємо налаштування на наші каретки на кругове в'язання.
Все, включили кругове в'язання. Нашу щільність беремо там, ну, для мене, наприклад, щоб тут не був сильно стягнутий край, такий, знаєте, дерев'яний, один з двома точками, ну, це так, ось. І проводимо один ряд. Бачимо, що у нас пров'язалося по задній фонтурі, да? Ось, по задній. Тут дивимося, тому що оця прям петля, вона любить не пров'язуватися, тому ми тут її підправляємо все акуратненько і придержуємо наш хвостик. І далі проводимо ще один ряд. Все, зробили, провели по нижній. Далі беремо наше коромисло, тобто ось така наша голочка, да, з двома, яка перекидає під петлі з нижньої фонтури на задню фонтуру, з передньої, да, на задню. Перекинули і нашу голочку заховали. Виключили наше кругове в'язання і вертаємо на P5. Вернули на P5, подивилися, все добре. Ставимо щільність на 4 і 4. І проводимо один ряд. Підправили все. Потім наша робоча щільність, на якій ми будемо в'язати все полотно, це 6 і 6 по передній і по задній фонтурі. Включаємо наш рахівник і в'яжемо з вами 599 рядів. Весь шарф займає 600 рядів, повністю всі заміри напишу в описі до цього відео, а потім на 599 ряду ми з вами зустрінемося. Так, дівчатки, пров'язала я 599 рядів. Ну, без різниці, скільки у вас там виходить. Останній ряд я в'яжу на тій щільності, яку пров'язувала, коли переходила з кругового в'язання на звичайне. Тобто у мене це було 4-4. Пров'язую один ряд. Для чого я це роблю? Для того, щоб ці петельки були трішки поменше, ніж наші основні. Потім, що нам потрібно? Нам потрібно перенести всі ці петлі на задню фонтуру. Ми беремо нашу голочку з двома вушками і ось так все переносимо і потім закриваємо через кілок. Покажу вже вам, як буду закривати. Так, я перенесла всі петлі, беремо з вами одновушковий декер, знімаємо обережно одну петлю, ось наш кілочок. Ми завертаємо її за кілочок на сусідню голочку і накидаємо ниточку, слідкуйте за те, щоб язички були всі відкриті. І закриваємо. Все, знов дві зробилось. Тобто з двох одна. Знов зняли, на сусідню за кілок закрили.
Зняли закілок на сусідню, закрили. І таким образом ми з вами пров'язуємо, тобто не пров'язуємо, а закриваємо всі наші петлі. Щодо шапок, дівчата, зніму окремо відео по в'язанню шапки, тому що у мене вже на відеокамері немає пам'яті, тому чекайте, окреме відео буде саме по в'язанню шапок. А тут у нас буде обзор і шарфик. Все. Всім дуже дякую за рекомендації, за лайки, за ваші коментарі. Якщо у вас будуть запитання, все питайте, є всі посилання на Інстаграм та мій телеграм-канал. Всім дуже дякую.